Тільки не це. І роки ви попали на гру в кальмара. Ах. Пішли на першу гру. Перша гра. Перша гра. Зелене світло, червоне світло. Зелене, ви повинні йти. Червоне, ви повинні остановитись. О! А ти що тут робиш? Я прийшов, щоб остановити ці ігри. А я за долгів. Добре, слухай за мною. Стійте! Це не обична гра! Якщо ви рухнетесь, ви всі помрете. Що? Ти що? Якийсь тютю? Думаєш, ми будемо грати в ігри і нас б'ють? Да, згоден. Чекайте. Може, він правду говорить? Ми ж тут не самі розумні. Так. Послухайте його. Все добре. Зелене світло. Червоне світло. Стоять! Ти зовсім. Закрий рот. Ви закритим ротом. Зелене світло. Вставайте всі паровозиком.
Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Допоможіть. 10, 9, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поздравляю, игроки прошли першу гру. Думаю, пан Патело не забуде, що він віп.